Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте березня, з вами Валерій Клочок. Як я вам і обіцяв, повідомляю деталі вчорашньої вечірньої і вранішньої атаки по тимчасово окупованому Криму. Тому підписуйтесь, коментуйте, ну і поширюйте відео друзям. І так, в результаті прильотів по Сімферополю і населених пунктах, які лежать біля нього, в тому числі і по акваторії Чорного моря чи узбережжю, поки що деталей не так багато, але з того, що є з офіційного повідомлення стратегічних комунікацій Збройних сил України і повідомлень, які з'являються у російських засобах масової інформації, російських телеграм-каналах з посиланням на Міністерство оборони Росії, можна констатувати, що атака була дуже успішною. Насамперед хотів би звернути вашу увагу на те, що пишуть російські пропагандисти і російські телеграм-канали. Один із телеграм-каналів, який називається «Кремльовська табакерка», посилаючись на свої джерела в Міністерстві оборони Російської Федерації, повідомляє наступне. Я вам зараз не мовою оригіналу переклав спеціально, аби було менше тут російському. Е, говорять вони наступне. Тут кілька пунктів буде. Перше. Трагічний удар по Севастополю. Загинуло понад тридцять військових, пошкоджено три літаки. Це щодо атак по Бельбеку. Друге, як і обіцяли, розповідаємо про сумні наслідки масштабного ракетного удару по Севастополю. Те, що можна розповідати, частину деталей ми не повідомлятимемо, щоб не радувати ворога. Ну, щоб нас, типу, не радувати, але ми дійсно і самі знаємо, що там, в принципі, відбулося. За даними джерел у Міноборони та серед військових, які перебувають у Севастополю, ворог вразив добре замаскований командний пункт, у якому під час удару перебувало понад два десятки офіцерів. Мова, швидше за все, йде про радіолокаційні станції і пункт зв'язку. І пізніше ця інформація підтвердилась. Також внаслідок падіння уламків збитих ракет пошкоджено три літаки Су двадцять сім на аеродромі. Але в мене таке враження, що це були не уламки, це були цілеспрямовані удари саме по Бельбеку. І один з літаків, як пишуть вони, пошкоджений дуже серйозно, два практично точно відремонтують. Ну, ми знаємо, як у росіян практично точно залишається дуже надовго. Крім того, ракети вдарили, пишуть самі ж росіяни, по місцю дислокації наших морпіхів. Я вам також вчора це ввечері повідомляв, і там є серйозні жертви. Усього в результаті атаки, на жаль, загинули, на щастя загинули, тридцять чотири військові, одинадцять з них офіцери, ще близько сорока військових поранено. І як ворог дізнався, пишуть вони, про справді добре замасковані військові об'єкти, питання риторичне. І відповідають, на жаль, на щастя, кажу я, зрадників у Севастополі менше не стає, патріотів України у Севастополі стає більше. І це дуже добре, тому що вони чекають на прихід Збройних сил України. Вони розуміють, що їх ніхто не полишить.
Трішки згодом, уже ближче до ранку, стратегічні комунікації Збройних сил України, це спецдепартамент Міністерства оборони, повідомив про те, що Сили оборони України успішно уразили ще і два великі десантні кораблі «Ямал» та «Азов», центр зв'язку, про який я вам щойно розповідав, а також декілька об'єктів інфраструктури Чорноморського флоту Російської Федерації у тимчасово окупованому Севастополі. Деталей більше немає. Я думаю, вони з'являться впродовж дня, і ви обов'язково про них дізнаєтесь. Я принаймні про це повідомлю у своєму телеграм-каналі, тому не забудьте підписатися на нього. Посилання знайдете у першому коментарі під цим відео або під будь-яким відео, воно також є. Вранці я е, наткнувся на повідомлення, і ви також е, дізналися про те, що почала диміти чомусь нафтобаза біля Гвардійського. Це насправді були нові прильоти, а не вчорашні вечірні. І дуже показово, що вони сталися після того, як був уражений командний пункт, тому що туди прилетіли нібито безпілотники. Тобто повітряний простір фактично став чистий, він не контрольований росіянами. Ну і далі тепер ми можемо просто будувати плани, що робити з Кримом далі. І, окрім того, поточню, що Гвардійське розміщено біля залізничної станції Острякове, що неподалік Сімферополя. Дуже далеко дістають наші Б П Л А, а вже ще ближче до ранку, от буквально пару годин тому, стало відомо, що у Гвардійському після вибухів з приватних будинків евакуювали місцевих жителів. Тобто наслідки ударів, направду, дуже серйозно. Звісно, що ще раз наголошу, деталі всі ми дізнаємося трішки згодом. Я більш ніж переконаний, що Генеральний штаб зараз із Головним управлінням розвідки Служби безпеки України з'ясовують, хто ж буде перший повідомляти. Ну, принаймні, нормальна природна конкуренція, яка нам іде на користь. Поряд із тим, звісно, не варто забувати про те, що ця ніч знову була дуже неспокійною. Були прольоти фактично по всіх регіонах України, в тому числі були прильоти по Західній Україні, Львівська область, Івано-Франківська область, вже є офіційні повідомлення. І навіть сьогодні вже вранці також були запущені кінжали. І, що примітно, одна із ракет залетіла навіть на територію Польщі, і вночі повідомляли Міністерстві оборони Польщі, що майже одну хвилину ракета летіла територією Польщі, країни НАТО. Вони за нею слідкували, вони її вели, мабуть, поглядом, я вибачайте, що іронізую, мабуть, закликали фермерів виходити, блокувати її, щоб вона не потрапила на територію Польщі далі і транзитом не полетіла, мабуть, до Німеччини чи ще десь глибше на території Західної Європи, аж до Франції. Їм це вдалося зробити лопатами і тракторами.
І ракета повернулася до України. Але літаки еф шістнадцять, які були підняті в повітря по тривозі, чомусь не досужились її збити. Хоча могли зробити це дуже легко, щоб вона не впала на територію України. Ну, мабуть, вони не хочуть ескалації з Росією. Не хочуть, то вони її отримають. Я в цьому не сумніваюсь, питання лише часу. Вибачайте за таку іронію і відступ, але не міг не згадати про це. Втім, друзі, це та інформація, яка все ж таки нам корисна. Я маю на увазі для розуміння, що ми рухаємося в Криму. Ми рухаємося до своєї цілі звільнення Криму від російських окупантів. І те, що сьогодні росіяни втратили і очі, і втратили зв'язок на цьому півострові, то це вже очевидно. Масштаби, звісно, поки що оцінити складно з огляду на обмеженість інформації, але рух правильний. Я в цьому, чесно кажучи, не сумніваюся. Тому прошу вас, підтримуйте мій канал, я вам тут розповідатиму гарні новини, можливо, інколи і не зовсім, без цих не буде. Підписуйтеся, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!